Всім доброго дня. Сьогодні в нас в роботі F10, мотор N47S. Значить, виконуємо роботи по заміні ГРМу. Повній заміні ГРМ, бо машина приїхала з Києва. В Києві сказали поміняти одну тільки верхню цепку, але щось нам здається, що власник засумнівався, що то, коротше, так правильно. Перезвонив і каже, що таке може бути. Ну, якби підказуємо, що якщо міняється ГРМ, він міняється тільки комплектом. Значить, новий ГРМ по оригіналу замовлений зі всіма мілкими детальками, прокладочками, зі всім, всім, всім. Значить, як ви бачите, немає турбін. Турбіни поїхали до турбодока. Значить, маленька велика турбіна поїхала на реставрацію в Київ. Чекаємо від нього новин, значить. А в нас поки підготовка до заміни ГРМа. Значить, той, хто не знає, по цих моторах N-серія 47, 57, значить, в різних кузовах стоять легкова. Плюс-мінус з 11-го десь року пішли ці мотори. Значить, всі, які мають розташування ГРМу ззаді мотора, значить, всі, в принципі, більш-менш всі, да, скажімо так. Вони всі страдають верхньою цепкою, яка з'єднує розпредвали та НВД. Більше всього вона розтягується, обривається, маємо биті клапана і все остальне. Значить, <clears throat> це на рахунок того, коли і чого треба замінити вчасно ГРМ. Значить, міняємо ГРМ, робимо турбіни, складаємо все назад. Всім гарного дня.